Добрий день! У цьому відео я розповім вам, як додавати ваші відеоматеріали до уроку, також про розділ відео у меню. Для того, щоб створити відео, <clears throat> натискаєте «Додати відео» або «Обрати відео», якщо у вас вони існують у розділі відео. Ось, наприклад, тут вже є багато відео, і з них можна обирати. Тож, при створенні відео вам потрібно вказати лише назву, посилання на нього на один з двох сервісів YouTube або Vimeo. Про різницю між ними та переваги кожного я вам розповім трохи згодом. І обрати тип позначки для цього відео. Вона лише інформаційну роль несе, практичної немає. Тут є демо-приклади, ви можете побачити, як це працює. Звичайно, ви можете додавати стільки відео, скільки вам потрібно. Якщо потрібно змінити їх місцями, просто перетаскуєте. Для зміни відео заходите в нього, ось посилання на YouTube. Також зверніть увагу, що ви можете додати слова, які будуть призначені саме для цього відео. Ось, наприклад, як це виглядає у застосунку. Тобто ці слова лише для цього відео. Вони також будуть е, знаходитись у вкладці «Слова». Якщо ви їх не створювали, то їх, звичайно, тут і не буде. Для того, щоб обрати відео із існуючих, натискаєте «Обрати», обираєте та натискаєте «Додати». Якщо ви додали сюди відео, яке вам не потрібно, ви можете натиснути цей хрестик, він прибере це відео із переліку відео цього уроку, але не видалить його. Якщо потрібно видалити, то заходите до самого відео і натискаєте тут «Видалити». На цьому це вся базова інформація про створення відео. Всі питання щодо переходів на YouTube, безпеки копіювання, посилань, різниці між Vimeo та YouTube ми розберемо з вами в окремому відео. Дякую, до побачення.